Доброго вечора, ми на каналі Аня плюс Раван.
І до нас прийшла посилочка. Це наш перший конкурс, який ми виграли. Ось це наша перша посилочка від каналу Sweet Emily.
Так.
Так, і ми там виграли орбізи.
Угу.
Давай розпакуємо і подивимося, що в нашій упаковочці є. Це перший наш подаруночок, так приємно виграти, правда, Анютка?
Класик так пакували.
Ти бачиш, який подарунковий гарний пакетик. Анютки запакували все. Ой, красота. Дуже гарно.
Зв'язочки.
Ну, давай будемо дивитися, бо я навіть не знаю. Ого, скільки багато орбізів.
Уже один.
Нічого собі. Які різні тут є.
Там лисичок прийшла.
Так. Давай, Анютка, будемо помаленьку дивитися. Ми вже такі мисочки приготували. Давай я буду... Ну, дуже багато. Ми розраховували, що це буде менше. Давай, відкривай. До нас Юра приєднався.
Тут
Ось у нас такі зірочки.
це зв'язочки.
Ось такі маленькі, вони такі різнокольорові.
Так.
Клас.
Эти разные красы. Не знаю, що. Вау! Ну, а зірочки будуть великі. Будеш мені подавати.
О, давай по кілька штучок залишимо.
Ой.
Ой! О, давай тут в кульочок ми складаємо. Потім завтра порівняємо, як виростуть.
Я так хочу орбізи, орбізи. А вот сраді є.
Не можна. Давай водичкою залиємо.
А можна я буду лити?
На.
Мам, я сама.
Прошу. Не можна. Завтра.
Все. А давайте помішаємо. Давайте помішаємо. Мам, та-та-та.
Ти хочеш помішати? Так, на тобі ложечку.
Воно ще приклеїлось.
Ось ми наші орбізи занурили у водичку і ми будемо чекати до завтра.
Не поспав.
Або коли вони виростуть, так? Подивимося, чи вони зранку вже встигнуть вирости, чи на протязі дня, і ми продовжимо знімати відео, так? Слизькі. Що хочеш сказати, Анютка, каналу Sweet Emily, що нам прислали такий подаруночок?
Просто бомба.
Подаруночок просто бомба, дуже вам дякуємо.
А бомба це називається дуже класно.
<laughs> Так, заходьте на канал Sweet Emily.
Ні?
В них теж дуже класні відео.
Так.
Так, і до завтра. Добраніч!